Чи правда, що в дві тисячі двадцять четвертому році вже не актуально їсти бургери з м'ясом? До речі, імбир у них розовий. Вже давненько я такого не бачила, тільки в Осамі мені такий траплявся. Так, наче я дивлюся, жопок тут немає. Відразу відчувала ось це масло на губах, і мені трошки це неприємно. Вони, я б не сказала, що вони прям дуже великі роли. Блін, як це смачно. Цей рол обов'язково рекомендаціон, це сто відсотків. Повірте, це не дуже дорого в нашій реалії. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо дегустувати та зважувати доставку, яка називається Kunsey sushi чи Kunsey, не знаю, як правильно. Також я хочу, щоб ви знали, що дев'яносто п'ять відсотків моєї аудиторії, яка дивиться ці відео, не підписана на мене, а це дуже суттєво впливає на розвиток і просування каналу. Тому я буду вам дуже вдячна за будь-яку підтримку, це лайк, підписка та коментар. Але давайте коротко про саму доставку Kunsey sushi. Я особисто на них наткнулась випадково. Я дуже частенько, от як я шукаю, кого взяти на огляд, я переходжу в Google карту і починаю там пошуки. І дивлюсь приблизно по оцінкам, щоб це були і позитивні оцінки, і негативні. І мені якось випала в TikTok ось ця доставка, я перейшла в Google, подивилася, наче непогані оцінки. До речі, у них сто двадцять сім відгуків і середня оцінка чотири і сім, що дуже, наче як має бути просто вау. Що можу сказати на рахунок інтерфейсу їхнього сайту? В принципі, це такий класичний базовий сайт, який нічим не відрізняється. Там все дуже добре видно, кожен рол, як він виглядає. Єдине, що б я, може, відмітила, щоб хотіла, щоб вони трошки додавали більш яскраві картинки, тому що вони виглядають дуже базово і якби не завжди хочеться по таким картинкам замовити. На мене особисто дуже вплинули відгуки, які пишуть у них на гуглі, тому що там настільки красиві фотографії пишуть їхні клієнти, що я думаю, блін, ну треба взяти на огляд. Також для мене є особливий плюс, що в них доставка по всьому Києву, бо через цю причину я не все можу замовити. І також, що я вже дуже часто відмічаю, що не у всіх вказана грамовка, тут вказана грамовка, тому ми обов'язково все зважимо. Оператор спокійно підтвердив замовлення, запитав, чи мені потрібні учбові палички. Не завжди це питають, але коли питають, то я завжди погоджуюся. І наскільки швидко вони привозять замовлення, я можу сказати, що моє замовлення привезли вчасно. Тобто, як ми домовлялися на третю годину, так як мені і приблизно його і привезли, ну там десь буквально на три-чотири хвилини пізніше. Ну, я це вважаю, що це не критично. І кур'єр був дуже приємний, побажав мені, щоб було смачного. Так що давайте швидше розпаковувати і побачимо, що тут всередині.
Саме замовлення було оформлено на суму тисячу триста дев'яносто гривень і доставка тут йшла безкоштовно від трьохсот гривень, що дуже великий плюс. Тут у мене чотири позиції, це суші бургер, потім один гарячий рол і два холодних. І що ви отримаєте на ось цю суму? Так як в мене було замовлення на двох персон, мені поклали три імбира, одне запасне, три васабі, до речі, імбир у них розовий. Вже давненько я такого не бачила, тільки в Осамі мені такий траплявся. Також мені поклали три соєвих соуса. До речі, у них все, як ви бачите, не брендоване. Також не брендовані у них палички, але, в принципі, запаковані, я вважаю, вони доволі симпатично. Ось тут, я так розумію, це для навчальних паличок вони тут заховали цю спеціальну штучку. Поклали, в принципі, звичайні серветки, але їх тут досить, ну, немало, тобто не дві, як в попередній доставці я вам відмічу, які, щоб ви обов'язково подивилися. І також самі роли упаковані в прозорий контейнер, і, до речі, дуже класно, що все підписано. Я дуже люблю, коли все підписано, тому що відразу знаю, який рол мені саме потрібний, і для відео, повірте, це так важливо, коли я знімаю, і все підписано, прям все дуже чітко і розумієш, де який рол. Ось, наприклад, Філадельфія, це ось ці суші-бургери. Мені дуже цікаво, що це таке, тому що я ніколи ще такого формату подібного нічого не пробувала. Ось тут, я так розумію, гарячий рол їхній, один із фаворитів, і ось такий. Пропоную розпочати із оцього. Це, напевно, єдина з доставок, які мені траплялися, яка не оформлює свої додатки по типу соєвий соус, імбир і васабі. Але я скажу вам так, для мене особисто це не грає якусь там важливу роль, мені головне, щоб по смакам все було окей. Ось цей соєвий соус я вже дуже часто зустрічала, він, напевно, продається в супермаркетах, його можна спокійно купити. Вказано тут, що це преміум якість. І також його тут, напевно, можливо, потрібно буде розбавляти. Єдине, що мені не подобається в цьому соєвому соусі, він дуже погано відкривається. Ось тут навіть складно за щось зачепитись, і він такий доволі... Я один раз з ним облилась, був якийсь теж в бюджетній доставці він. Тут так надійно заклеєно, тому потрібно дуже обережно відкривати це все дійство. Як звичайний соєвий соус по типу торчин, який продається в магазині. Ну, дуже мені щось подібний на аромат. Ой, це точно потрібно розбавляти, тому що це концентрат сто відсотків. Тут настільки концентрація солі, що просто мені звело всі скули, язик і зуби і тому подібне. Далі також, що мене здивувало, що це преміум доставка, але тут рожевий імбир. Я вже думала, що такого не додають.
Але все-таки з'являється. От мені цікаво, я ось тут, напевно, порівняю, от що дешевше коштує фарбований імбир чи не фарбований. І ми з вами ось порівняємо, ось тут я вам прикріплю зверху, і цікаво, чи це просто економлять, тому купляють такий імбир, тому що я його зустрічала тільки в бюджетних доставках, в преміум чомусь тільки білий. Імбир в нас нормальний, такий гострий, не прям такий лайтовий, я би сказала. І те, що він фарбований, він все-таки має якусь таку легку кислинку. І давайте перейдемо до васабі. Ось так він упакований. Тут, до речі, таку нормальну дозу поклали, не трішки. До речі, я тут ще звернула на палички. Вони якісь такі не світлі, а темніші, з темнішого дерева зроблено. Прикольно, такого ще ніколи не було. І давайте все-таки перейдемо до васабі. Я вже прямо ось тут відчуваю цей аромат. Він має бути дуже насичений, тому ми беремо зовсім трішки капельку і я пробую. Ну, в принципі, я не сказала, що він дуже прям такий гострий, я зустрічала і гостріше, але, в принципі, я вважаю, що якраз він ось такий норм. І давайте вже більш детально перейдемо до наших ролів і зважимо, чи все окей в нас з грамовкою. І перший рол, з якого ми розпочнемо, називається він Ясіпой Сяке. Звичайно, не повидумують ось ці назви, які дуже складно вимовити. Ось так він виглядає всередині упакування в контейнері. Вони, я б не сказала, що вони прям дуже великі роли в порівнянні з іншими, які йдуть в цьому замовленні. Але ви б знали, наскільки тут зараз все пахне кунжутом, прям аромат неймовірний. Коштує цей рол триста дев'яносто гривень за двісті дев'яносто грам. І наш гарячий рол важить триста тридцять п'ять грам з врахуванням упаковки. Отже, перший рол, який ми продегустуємо, я звертаю теж те, що ви мені пишете в коментарях. Раніше я залишала гарячий рол на фінал, але зараз я вирішила, що я буду пробувати його спочатку, тому що це логічно, поки він теплий. Ось так він виглядає зблизька. У нього зверху тут іде сирна шапочка, все гарно посипано кунжутом. Зараз ближче покажу, що в нас тут всередині. До речі, насправді вони виглядають дуже маленькі порівняно з іншими ролами, але по грамовці тут все окей. І шапочка, до речі, бачу відразу дуже така м'ягенька всередині. Я так розумію, тут огірочок, сир Філадельфія. І зараз скажу ще щось, бо це якийсь невдалий рол, тут погано видно. І, напевно, риба буде більш за все лосось тут іти, бо щось таке ось е- оранжевеньке, напевно, це буде лосось більш за все. Ну, пахне він просто безподобно. Блін, у них так круто пахне кунжут, я просто наганяю мені апетит, щоб спробувати. До речі, саме цей рол я замовила по рекомендації одного блогера, який також знімає і в TikTok, і в Ютубі, але це не національна дегустація, якщо що. У них цієї доставки я ще не бачила, я за них перша зняла. Давайте вже продегустуємо, що тут по смакам.
Знаєте, тепер я точно розумію, чому блогери радила цей рол. Він просто божественний. Реально дуже смачний. Ось ця шапочка, вона настільки ніжна. Вже давно таких шапочок не було. Я навіть не знаю, що це за сир, чи це якась майонезна начинка, але це, ну, балдьож конкретно. Я вже давненько такі смачні роли не їла. Реально тупо смачно. І ще я можу вам тут сказати, що тут, напевно, полито якимось солодким соусом, напевно, унагі, тому що відразу я його не побачила, він просто злився з цією шапочкою і його було непомітно. Блін, як це смачно! Цей рол обов'язково. Рекомендаціон – це сто відсотків. Тому що є інколи така проблема в гарячих ролах, так, яку я частіше зустрічаю, що ось ця шапочка, вона тільки смачна, коли от рол прям гарячий-гарячий, а коли він тільки прихолоне, так як в цьому випадку у мене, бо він не надто гарячий, він такий ледве теплий. І та шапочка, вона підсихає і просто тверда. І той рол тоді просто неможливо їсти. Тут цей рол можна навіть спокійно не переживати, що він охолоне. Реально, це балдьож. Ну, у мене просто зараз стільки емоцій. Ну, це дуже смачно. Так що інколи на рекомендації блогерів варто звертати. Наступний рол – це класична Філадельфія. Я надію, що правильно тримаю. Все-таки вони, напевно, неправильно наклеїли ось цю наклейку. Вона повинна бути навпаки трішки. Виглядають вони ось так. Рибка, до речі, дуже така симпатична, без яскравого аромату. І те, що я хочу звернути увагу, що дуже пакування мені нагадує, як ото ніндзя суші колись була. Я, до речі, теж на них робила огляд, я вам ось тут залишу і ви обов'язково його перегляньте. А коштує така Філадельфія триста сорок гривень за триста двадцять п'ять грам. І класичний рол Філадельфія в нас по вазі триста сімдесят шість грам. І тут такий доволі добрячий перевіс. Наступний рол, який ми продегустуємо, це я замовила класичну Філадельфію. Я Філадельфію просто дуже сильно люблю і мені цікаво її порівнювати в різних доставках. Тут я бачу, що, ну, риби, не прям я б сказала, що дуже багато, в принципі, я бачила в інших доставках і побільше, але сам рол дуже акуратно нарізаний. Зараз ближче показую. Так, наче я дивлюся, жопок тут немає, або вони дуже обережно зрізані. Отже, ось так рол Філадельфія виглядає зблизька. Всередині у нас дуже багато Філадельфії, огірка також тут, до речі, немало. Єдине, що він не почищений, а можливо і почищений тут. Мені зараз погано видно, я скажу вам ближче по цьому риби, в принципі, нормально. Ось такий шматочок риби, в принципі, ну, не прям, ну, великий, але, в принципі, за цю ціну, я думаю, що, напевно, нормальний шмат риби. І теж хочу відмітити, що в них непоганий рис, він смачний, не твердий, не сирий, і те, що роли в них не розвалюються.
Знаєте, і це смачно, і я зрозуміла, в чому фішка їхніх ролів. У них рис, от я в гарячому ролі цього не відчула, ну, тому що тут, напевно, сирна шапочка, можливо, трішки перебила. А коли вже я, наприклад, спробувала Філадельфію, хочу відразу відмітити, що рибка тут дуже така м'ягенька, але тут факт не в самій рибі смакота, а рис, він якийсь у них такий солодкуватий, і вони щось туди додали таке, от реалі ти їсиш і відразу от смачний рол. Можливо, це рисовий оцет дає такий присмак, але поки що мені подобається. І по інгредієнтам, в принципі, тут все окей, я би сказала, достатньо і сиру Філадельфії, і огірка, і риби, але все-таки я би побільше би макнула, напевно, в соєвий соус, тому що він трошки такий суховатий і треба його чимось промокнути. Блін, ну я поки що під великим враженням. Давайте далі. Рол Каліфорнія Краб у нас виглядає ось так. Посиплений дуже багато кунжутом, зверху якийсь соус. Коштує він двісті вісімдесят гривень за двісті сімдесят грам, і начинки так наче й немало. Важить набагато більше, чим вказано на сайті, триста десять грам. Отже, наступний наш рол – це Каліфорнія Краб. Скажу відразу, до ролів з кунжутом я дуже предвзято відношусь в тому плані, що я вважаю, що це не самий зручний рол в тому, коли ти його їсиш, тому що ось цей кунжут, він просто заліпає скрізь. Але я побачила на сайті, він у них виглядав дуже ефектно. Там була звичайна аляска і був ось цей. Я вирішила, що цей трошки цікавіший, тут більш такий піджарений, наче кунжут. Ось такий рол. Всередині у нас іде, я так розумію, крабова паличка, лосось і авокадо. Авокадо наче має бути стигле, тому що він аж прям такий жовтуватий. І давайте ми його скоріше спробуємо, щоб вам я сказала свої враження. Ну, самої шапочки з майонезу тут майже немає, тому що вона лишилася вся на упаковці, на жаль. Отже, що по цьому ролі Каліфорнія з крабом? По смакам це буде самий простий рол. Тобто, хоч і тут наче і начинки багато, і краб, і авокадо, до речі, тут просто, ну, максимально стигле. Ну, ти не відчуваєш нічого такого твердого, не б'ється тобі об зуби, бо інколи буває, що кидають такий авокадо, що його просто жувати неможливо. Тут дуже все добре. Майонез, до речі, цей взагалі не відчувається. І в цей рол мені дуже хочеться побільше чи якогось імбира, чи васабі додати, щось пікантного, чи соєвого соусу, тому що він от реалі прісноватий. От щось хочеться додати. От я б на їхньому місці замість ось цього майонеза краще би додала соус спайсі, і це була б просто пушка, я точно, бо він би додав би ще цьому ролу якоїсь пікантності, бо рис в них такий солодкуватий трішечки, тут він менше чомусь відчувається.
А от якби був тут соус spicy, це був би тупо мега розвал. В принципі, якщо ви любите класичний рол з кунжутом, то він реально непоганий за ці гроші. Він там щось скільки коштує, двісті вісімдесят гривень. Повірте, це не дуже дорого в нашій реалії. І те, що буде саме цікаве і ексклюзивне в цьому випуску, це ось такий сяке бургер. Він виглядає просто безподобно. Я ще такого нічого подібного в клярі не пробувала. Коштує такий бургер у них триста вісімдесят гривень, і тут повинно бути аж триста грам. У нас важить триста сімдесят один грам. Тут мене ще на фоні трішки роблять ремонт, але можу сказати, що ну, з грамовкою в них тут все просто суперово. Я... Тепер я трішки відсунула наші роли, тому що ми будемо пробувати щось неймовірне. Це суші бургер. Я ще його ніколи не дегустувала. Я часто бачила його на рекламі. До речі, є один такий бренд Roll Club. От чогось, мені здається, вперше я у них побачила цю фішку з суші-бургерами, потім хот-доги почали робити, зараз уже і піца пішла трошки для мене це over too much, але все ж таки виглядає це, до речі, дуже непогано. І, до речі, якщо вам буде цікава дегустація на Roll Club, то напишіть мені в коментарях «Хочу Roll Club», і я, можливо, в наступному випуску обов'язково їх відзнімлю, тому що це така дуже доставка з неординарними відгуками від їхніх клієнтів. Що ж, давайте я вам ближче покажу цей суші бургер. Він у них теж є з різними смаками, є з креветкою, з тунцем і з лососем. Я взяла собі з лососем. Зараз буде все розсипатися, кляр, ай-яй-яй. Ось так він виглядає зблизька. Тобто, перше, що я бачу, це соус spicy, звичайно, лосось там іде. І ще щось, я не знаю, що тут ще всередині, я поки що не розумію, але це щось жовтого кольору, і це все, звичайно, в норі і в клярі. Блін, ну я дуже хочу спробувати. Я пробувала суші-шаурму в кета, але там не було полито ніяких соусів, і вона була доволі пріснувата, але по начинці було дуже смачно. І вони, щоб розбавити цю сухість, вони додавали туди ікру тобіку. І це справді рятувало. Тут я її наче не бачу, але може вона є всередині. Так що давайте спробуємо. Пробувати я буду по-чесному, без соєвого соусу, щоб от справді як оце поклали, так і спробувати. Бо наскільки я знаю, то так його наче і їдять. Отже, спробувала я цю страву, за якою ганялися всі в дві тисячі двадцять четвертому році, і скажу, що вона <laughs> мене не сильно вразила, це все-таки не моє. По смакам тут все, в принципі, чудово, смачний соус, він такий пікантно, солодкуватий, також тут дуже багато начинки. Що я тут побачила, тут є ось лосось, також, я так розумію, огірочок, це, напевно, підсмажена якась цибулька чи що, це жовте, я точно Ще не зрозуміла, я, напевно, вам вкажу тут зверху, щоб ви знали. І також тут трішки є ще ікра тобіка. От що мені не сподобалось? Ось цей кляр, я не знаю, чи вони всі ці такі бургери доволі жирнуваті, бо от відразу відчувала ось це масло на губах, і мені трошки це неприємно. От скажіть, хто взагалі пробував такого виду страву, ну, він і повинен бути такий трішки жирнуватий, чи просто вони, можливо, погано промокнули, бо я бачу тут навіть в самій тарі трошки видно, ось це масло плаває, і мені, скажу чесно, не сильно зайшло, і я думаю, що воно доволі буде важкувато. Тобто самі роли мені набагато більше їхні сподобались. Ця страва мене якось не вразила, я спробую, напевно, що в якихось інших доставках, можливо, там буде краще. Але просто на цю страву я ставила такі великі очікування, і, можливо, вона через це мені не зайшла. От реально, по смакам все просто супер, вау, реально смачно, просто смачно, але то, що він жирнуватий, я не можу його простити. Це просто не моє і моя суб'єктивна думка. А ви напишіть в коментарях, чи дегустували ви ось цю доставку Kunsey Sushi, як вона вам взагалі по смакам. Обов'язково напишіть, яку ще доставку потрібно протестувати, можливо, це буде саме ваша з вашого району. Також обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати ось такі цікаві огляди. І побачимось в наступному відео.